Свою дебютну книгу «Життя, написане роками» презентував у Центральній міській бібліотеці наш земляк Володимир Терещенко. Книга містить оповідання і повісті, взяті з реального життя, розповідає автор.
Оповідання на різні теми. Перший цикл – це відкриває цикл «Життя, зруйноване війною». 12 оповідань про війну. От. Потім моє дитинство. От. Де я вчився, де я жив, з якими людьми зустрічався. Повість про одного військового бувшого. Він оригінальна людина тим, що він чотирижди молодший лейтенант Совєтського Союзу. Кінчив училище, там курси під час війни, молодший лейтенант, потім розжалували, потім знову, і так 4 рази. От. Ну, я з ним багато років ми разом працювали, він хоч старший за мене на 20 років, але ми були друзями. Він так возмущався, коли я казав Вальтер Дмитриевич. Називай Вальтер або Валя.
Бути письменником Володимир Терещенко ніколи не збирався, адже за освітою автор – лікар-психіатр. Спонукав до літературної справи друг Віктор Бабіч.
Телефонує. Ти працював в Новій Прагі? Так, 4 роки. Вострікових знав? Знаменитих Вострікових. Кажу, не тільки знав, я з ними зустрічався і спілкувався кожний тиждень 2-3 рази. Я до їх на годину, на півтори приходив у гості, пив чай по вечорах з ними. От. Ну, і от вони мені розповідали там, напиши. Ні. Проходить день-два, він опять телефонує, напиши. За третім разом каже, я прийду з диктофоном. Хорошо. А дружина каже, ну, будеш стоять, бекать, мекать, напиши план. Логічно. Я взяв звичайний зошит шкільний, написав план, і він у мене на одну сторінку вийшов. Думаю, подивився, думаю, дай трошки напишу. Та став писати, писати.
Перша сторінка дебютної книги написалась восени 2021 року. У першу збірку увійшли не всі твори автора. Решту можна буде прочитати вже у другій книзі, яка у друкарні Харкова.
Пишу про туризм, про Карпати, про Крим. От. Про те, як я їздив у Крим, як з ким, із Віктором Івановичем Бабічем ми їздили в Карпати з ним удвох, і в Крим їздили кілька разів. От. Я це все описую. От. Невелика екскурсія одноденна була в Секретарівку, там, де народився Чижевський.
Ознайомитися з дебютною книгою Володимира Терещенка «Життя, написане роками» можна у Центральній міській бібліотеці.